Взимку, коли в саду є затишшя, багато хто з нас, хто любить проводити вільний час серед рослин, починають пропускати зелень. Тепер, коли ми прикривали свої сади протягом холодніших місяців, у нас є трохи вільного часу на руках, і якщо ти схожий на мене, ти, мабуть, прагнеш хоча б трохи-трохи зелені. Паперові нарциси – це ідеальна рослина, яка допоможе заповнити цю порожнечу і, можливо, оживити кухонну стільницю в процесі. Паперові нарциси – це тип нарцисів з роду нарцисас і дуже легко вирощувати в приміщенні з невеликими знаннями. Вирощування цих цибулин у приміщенні, або примушуючи їх, це простий процес, який обтяжує цибулини, думаючи, що весна і час повернутися до життя. Ці рослини ростуть дуже швидко в теплі вашого будинку і можуть зацвісти всього через три тижні після посадки. Як і лампочки амаріліс, паперові нарциси часто бачать під час свят і роблять чудовий подарунок для господині, вчителя чи просто будь-якого любителя квітів. Якщо ви хочете принести трохи садівництва в приміщенні, я настійно рекомендую підібрати кілька лампочок з паперових нарцисів під час наступного візиту до місцевого розплідника. Багато місць продають їх у цю пору року, і їх так легко вирощувати, що було б соромно не намагатися їх. Давайте швидко розглянемо, як це робиться, а потім поговоримо про прекрасні сорти, які ви можете вирости вдома цієї зими. Змушуючи лампочки. Перетинаючи паперові нарциси, це нескладний процес, і їх можна вирощувати як у ґрунті, так і у воді. Якщо ви вибрали вирощування в ґрунті, будь-який контейнер підходить, головне, що він має хороший дренаж. Ви не хочете, щоб ваші цибулини гнили через зайву вологу. Використовуйте гравійну або піщану суміш ґрунту, щоб ваші цибулини відчували себе комфортно. Якщо ви вирішите виростити їх лише у воді, вам знадобиться водонепроникна ємність та кілька каменів або скляних куль. Ваза з розширеною вершиною чудово підходить для контуру лампочок, оскільки лампочка може бути наверху, а коріння виросте у воду, що є метою. Ви не хочете, щоб ваші цибулини були у воді, інакше вони будуть гнити. Тут в нагоді стають гальки або кульки. Ви можете використовувати неглибокий контейнер і створити щось на зразок піддону з камінчикою, наповнюючи його водою лише до рівня камінчиків. Замість того, щоб покласти горщик на камінчики, просто покладіть лампочки зверху, дозволяючи лише дно цибулини торкнутися вологи. Залиште цибулини близько тижня в умовах слабкого освітлення. Найкраще яскраве розсіяне світло. Цього разу повинно бути достатньо для розвитку коренів.
Наприкінці першого тижня ви можете перенести їх у сонячне місце, де вони отримують близько шести годин сонця на день. На цьому етапі ви також можете поставити марін своїх паперових нарцисів, щоб отримати коротші та сильніші стебла, які не будуть літати. Сорти. Зіве. Ботанічна назва. Паперовий нарцис Зіва. Квіти. Білий. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота шістнадцять до вісімнадцяти дюймів. Зіва – найпопулярніша різноманітність паперових нарцисів. Не дивно, що вони також є найбільш ароматними серед сортів. З рясними білими кольорами, які мають ледь помітне золоте сяйво в центрі, ці милі квіти відродять будь-яку кімнату. Аромат зіви сильний і зустрінеться з вами з моменту входу в кімнату. Це головна причина їх популярності. Ці квіти мають насичену, гостру, мускусну аромат та привабливе синьо-зелене листя. Вони схильні до формування довгих стебел, тому потрібно їх маринування. Grand Salt Deo. Ботанічна назва. Нарциса Grand Salt Deo. Квіти. Жовтий. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота дванадцять до чотирьох дюймів. Сміливі та яскраві промені сонця з'являються з цього гібридного сорту. Grand Salt Deo – популярна різноманітність паперових нарцисів з темно-жовтими кольорами та помаранчевими центрами. Цей сорт вимагає більше часу для перегонки, тому отримуйте терпіння. Вони щедро нагородять вас. Окрім веселого кольору, грандіозна сіль Деабо має дуже приємний солодкий і фруктовий аромат. Для тих, хто не любить мускусний аромат зіви, це відмінна альтернатива, і вони, як правило, залишаються менш природним способом. Аріель. Ботанічна назва. Паперовий нарцис Аріель. Квіти. Білий. Вимоги до сонця. Часткова тінь. Висота дванадцять-п'ятнадцять дюймів. Паперові нарциси Аріеля за зовнішнім виглядом схожі на зіву, але вони є одним із найшвидших видів, що розбиваються, тому, якщо ви хочете якнайшвидше отримати квіти, це відмінна різноманітність для посадки. Вони також можуть похвалитися дуже великими суцвіттями, що несуть чотирнадцять-вісімнадцять сніжних квітів з легким відтінком жовтого в центрі. Я настійно рекомендую малювати цей сорт. Її темпи зростання та розмір його суцвіття потребують додаткової підтримки, щоб вони не опускалися. Аромат сильний і насичений, з класичним запахом паперових нарцисів, білі квіти з мускусними нотами. Інбальський.
Ботанічна назва. Нарциса інбал. Квіти. Білий. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота шістнадцять до вісімнадцяти дюймів. Якщо ви не шанувальник сильного аромату зіви чи аріеля, інбал – це відмінна альтернатива з набагато легшим, солодким ароматом, який в той же час зберігає класичний тип паперових нарцисів. Чисті білі квіти мають меншу миску, а центри прикрашені розсіюванням жовтих тичинків. Інбал має сильніші стебла, ніж інші сорти, і може зацвісти всього за два тижні, коли приземляються пізніше в сезоні. Однак на початку сезону дайте їм близько місяця. Цей сорт виробляє велику кількість кольорів і чудово підходить для різання. Ерліхір. Ботанічна назва. Нарциса ерліхір. Квіти. Вершковий. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота чотирнадцять-шістнадцять дюймів. Додаткове слово для цього сорту. Ерліхір – це дивовижний сорт із формою квітки. Ці спеціальні квіти є вершковими білими з золотим сяйвом зсередини. Ці прекрасні квіти здаються елегантними та казковими водночас. Ерліхір має тонкі стебла, тому маринування – це гарна ідея для них. Кольори квітів великі і можуть бути досить важкими. У них є сильний, але солодкий аромат з менш вираженою мускусною нотою для тих, хто її не любить. Вінтерсан. Ботанічна назва. Нарциса Вінтерсан. Квіти. Білий і жовтий. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота дванадцять до шістнадцяти дюймів. Якщо ви хочете більш класичний тип нарциса з додаванням сонячного жовтого, Вінтерсан – ідеальний сорт для вас. Квіти мають білі зовнішні пелюстки з яскраво жовтим центром та помаранчевими тичинками. Квіти невеликі, але суцвіття великі і сферичні. Цей сорт має легший і солодший аромат порівняно з деякими більш класично ароматичними типами. Не всі цінують насичений мускус зіву, і Винацан дозволяє насолоджуватися всією красою лише з легким натяком на аромат. Китайська свята лілія. Ботанічна назва. Нарцис, китайська свята лілія. Квіти. Білий і жовтий. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні.
Висота дванадцять до вісімнадцяти дюймів. Цей сорт має кумедний підтекст. Якщо ваші паперові нарциси китайської священної лілії зацвітають на китайському новому році, це означає, що рік удачі чекає на вас, а хто цього не хоче. Квіти нагадують вінтерсан, із снігово-білими пелюстками та яскраво-жовтою мискою. Квіти з'являються в групах від п'яти до десяти на кожному стеблі, що робить їх трохи легшими порівняно з іншими типами. Вони відомі своїм сильним, солодким ароматом, що нагадує гострі апельсини. Це чудовий сорт, якщо ви віддаєте перевагу фруктовому аромату мускусійного. Висновок. Паперові нарциси – це чудовий спосіб принести сад до будинку на зиму. Вони стануть чудовими подарунками для вчителів, колег або для себе. Виростити ці прекрасні квіти прості, і з такою кількістю прекрасних сортів важко вибрати лише один.